Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can use the phone. Я можу користуватися телефоном. Розділ A. Phone vocabulary. Лексика стосовно телефону, телефонної розмови. Phone numbers. Як нам запитати про номер телефону, коли нам потрібен чийсь номер телефону? Перше питання, перший спосіб. What's your phone number? Який твій телефонний номер? It's 245 731. Інший спосіб. What's your mobile number? Перший номер – це стаціонарний телефон, другий – це мобільний. It's 077 00 9 00 796. Нулик у телефонному номері ми можемо назвати як O, так і zero. Подвійну цифру ми називаємо double, і якщо це 7, то буде double seven. Якщо це 8 – double eight. Якщо це 2 – double two. Всі інші ми називаємо по одній цифрі. Третє. What's the area code for Liverpool? Який код Ліверпуля? It's 0151. Далі. Phone verbs. Дієслова, які стосуються телефону. You call or ring someone. Past participle rang. Це те ж саме, що й you phone someone. Зателефонувати комусь ми можемо сказати phone someone, call someone або ring someone. Всі ці три варіанти будуть вірними. You text someone. Що означає text? Send someone a text message. For example, CUL8R, see you later. C позначено буквою C, слово you позначене буквою U, і слово later позначено буквою L, потім цифрою 8 отримали late, і остання R за допомогою букви R. See you later. Значить, text someone означає відправити комусь текстове повідомлення. Далі, you take a message. Take information during a phone call and give it to someone else. Прийняти інформацію упродовж телефонного дзвінка і передати її комусь іще. Отримати повідомлення. You leave a message. Give information to someone on the phone, who then gives it to someone else. Передати інформацію комусь по телефону.
хто потім передає її комусь іще. Залишити повідомлення. Значить, take a message – отримати, прийняти повідомлення. Leave a message – залишити для когось повідомлення. Phone problems – проблеми з телефоном. The line is engaged або the line is busy. Лінія зайнята. The person you phoned is speaking on the phone already. Людина, якій ви телефонуєте, вже розмовляє по телефону. По телефону – це on the phone. Speak on the phone. Розмовляти по телефону. Значить, лінія зайнята. Можна сказати за допомогою двох прикметників. Engaged та busy. Engaged у іншому значенні, у іншій ситуації стосовно стосунків між людьми означає заручений. Наприклад, they are engaged. Вони заручені. Далі, the person is out. Або іншими словами, the person isn't in. Not there. Людини немає. Людини тут немає, ви не можете з нею зараз поговорити. It's the wrong number. You make a mistake with the number. Це неправильний номер. Ви припустилися помилки з номером. Набрали не той номер. The battery is flat on the mobile. No electricity. Дослівно, батарея плоска у мобільному. Немає зарядки. Тобто телефон сів. Є. Лексику ми розглянули. Давайте подивимося на spotlight. Saying phone numbers. Ну, ми це вже пройшли вище, але давайте подивимося на правило. Say each number. For example, 2, 4, 5, 7, 3, 1. І ось вони пишуть те, що я вам назвала. Тобто, коли ми називаємо номер телефону, ми називаємо кожну цифру окремо. Далі, say double when two numbers are the same. For example, бачимо дві трічки, однакові цифри, дві однакові цифри. Тому ми називаємо double three, дві трійки, як подвійна три. For this number, для нулика, для цієї цифри, say O or zero. Тобто нулик ми називаємо або O, або zero. For example, 6, 0, 6, 0, 2, 4, 4, 8. Є.
Exercise 1. Я вже пішла на друге. Завдання. Same or different? Однакове чи різне? Write S or D. Напишіть S або D. He phoned his sister. He rang his sister. Він зателефонував своїй сестрі. Бачимо, що нам написали S, same, тому що і phone, і ring, у минулому phoned, rang, означає зателефонувати комусь. Це дієслова з однаковим змістом. Далі наше завдання. What's your phone number? What's your mobile number? Який твій номер стаціонарного телефону і мобільного телефону? Це різне, тому що телефони різні. Пишемо букву D. Є. Друге. 26004. 26004. O, 0 – це однакове значення, тому що нулик у номері телефону ми можемо називати як O, так і zero. Пишемо S. Same. Третє. I left a message. I took a message. Я залишив повідомлення. Я отримав, прийняв повідомлення. Ну, звісно, що це різне. Отримати і залишити – це різне. Четверте. I'm sorry. He isn't, точніше, she isn't in. She is out. Вибачте, її немає. Ми навіть можемо вище поглянути. Is out, isn't in. Це в нас синоніми. Тобто обидва варіанти означають одне й те саме. Є. П'яте. The line was busy. The line was engaged. Лінія була зайнята. Пам'ятаємо, що і busy, і engaged означають зайнятий для лінії. Тому це також the same. Шосте, останнє. I texted him. I sent him a text. Я відправив йому повідомлення. І другий варіант – я відправив йому повідомлення. Це також одне й те саме. Text і send somebody a text – це одне й те ж саме.
Same. Є. Виконали. Далі наступна вправа або разом, або самостійно будете виконувати. Зараз глянемо. Ні, будете виконувати самостійно. Complete the dialogues with one word in each space. Доповніть діалоги одним словом у кожному пропуску. Будь ласка, пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Очищуємо і переходимо до розділу B, який називається Phone Conversations – телефонні розмови. Читаємо і перекладаємо діалог. Хоча ні, спочатку ми подивимося glossary, слова і фрази до цього діалогу, а потім вже будемо знати їх значення і прочитаємо, перекладемо діалог. Is that Brenda? Not. Are you Brenda? Це Бренда? Коли ми комусь телефонуємо і хочемо запитати, чи це та людина, якій ми телефонуємо, ми питаємо "Is that Brenda?" Це Бренда? Але ми не питаємо "Ти Бренда?" Are you Brenda? Тобто запитуємо за допомогою is that і потім додаємо ім'я. Додаємо speaking. Yes, this is Brenda. А людина нам відповідає, якщо це вона, вона каже speaking. Так, це я розмовляю. This is Laura. Or it's Laura. Not I am Laura. Або here is Laura. Людина, яка зателефонувала, представляється і каже: це Лаура. Це можемо сказати за допомогою this is, а можемо сказати за допомогою it's, але не I am і не here is. Just a moment. Wait a minute. Хвилиночку. Зачекайте хвилиночку. Just a moment, wait a minute – це фрази синоніми. Get someone. Go and find someone and bring them to the phone. Піти і знайти когось і привести їх до телефону. Покликати когось до телефону. Знайти і покликати, сказати, що їм телефонують. At the moment. Now. У даний момент. Зараз. Who's calling? This is the polite way to ask who are you? Це ввічливий спосіб запитати, хто ви. Хто телефонує? Who's calling?
Ring, phone, call someone back. Phone someone again. Зателефонувати комусь знову. Тобто перетелефонувати комусь ми кажемо ring someone back, phone someone back або call someone back. Back як назад. Зателефонувати назад. Є, тепер, знаючи ці всі фрази, їх значення, ми читаємо і перекладаємо діалог. Laura is phoning Brenda. Лаура телефонує Бренді. А як ми ще можемо сказати "Лаура телефонує Бренді", окрім як phoning? Ви продумайте, а я вам зараз скажу. Я зачекаю, поки ви думаєте і проговорюєте це про себе або у голос. Один, два, три. Даю вам відповіді. Дуже сподіваюся, що вони у нас з вами співпадуть. Laura is calling Brenda. І другий, це вже буде третій, тому що перший написаний. Laura is ringing Brenda. Співпали чи ні варіанти? Так, читаємо діалог. Hello. Is that Brenda? Yes, speaking. Oh, hello. This is Laura. Laura. І далі прізвище. Freeburn. Freebarn. А давайте без прізвища. Давайте зробимо її вільною. Laura Free. <laughs> Hi, Laura. How are you? I'm fine, thanks. Is Jessica in, please? Yes, just a moment. I'll get her for you. Перекладаємо. Привіт. Це Бренда? Так, це Бренда, говорить Бренда. О, привіт, це Лаура. Лаура вільна. <laughs> Привіт, Лаура. Як справи? У мене все добре, дякую. Скажи, будь ласка, чи Джесіка дома? Або чи є Джесіка? Так, хвилиночку. Я покличу її для тебе. Другий діалог. Так, тут вже трішечки простіше прізвище Джексон. Anton Jackson is speaking to a receptionist. Ентон Джексон говорить з адміністратором. Hello. Oh, hello. Can I speak to Mr. Ellis, please? I'm sorry, but he's out at the moment. Who's calling? It's Anton Jackson. Right. And do you want to leave a message? Yes, please.
Can you tell him I'll ring him back this evening? Of course, no problem. Thanks very much. Goodbye. Привіт. Оу, привіт. Чи можу я поговорити з містером Елісом, будь ласка? Вибачте, але його на даний момент немає. Він відсутній на даний момент. Хто телефонує? От вічливе питання, хто телефонує? Who's calling? Це Ентон Джексон. Добре. І не хотіли б ви залишити повідомлення? Так, будь ласка. Можете передати йому, що я ring him back, перетелефоную йому цього вечора. Звісно, нема питань, не проблема. Дуже дякую. До побачення. Є. Прочитали, переклали, які ми молодці. Далі, вправа 4 також виконуємо разом. Tick the correct response. Помітьте галочкою правильну відповідь. Приклад. Can I speak to Sam, please? Чи можу я поговорити з Семом, будь ласка? І нам дають два варіанти. He's not in at the moment. He's not in just a moment. Його немає на даний момент. Його немає, почекайте хвилинку. Нам вже відмітили перший варіант. Just a moment. Можемо навіть отут побачити just a moment. Wait a minute. Означає почекайте хвилинку. А його немає на даний момент. At the moment. Далі наша робота. Hello. Speaking. Oh, hello. Is that Kemal? Привіт. Це я говорю. Oh, привіт. Це Кемаль? Speaking нам не підійде, тому що коли ми кажемо speaking, це ми відповідаємо на питання людини, чи це дійсно ми говоримо. І ми підтверджуємо speaking. Yes, it's me. Наприклад, питають, is that Iryna? І я кажу, yes, speaking. Так, це я. Значить, правильним варіантом буде oh, hello, is that Kemal? Де мої інструменти? Галочки. Галочки ось сьо. Друге. Can I speak to Leah Ponte, please? Чи можу я поговорити з Ліа Понте, будь ласка? Just a moment. It's Natasha. Почекайте хвилиночку. Це Наташа. Звісно, що почекайте хвилиночку. Чи можу я не з Кемалем, а Лія поговорити? Хвилиночку, зачекайте.
Третє. Hello. Is that Galina? Привіт, це Галина? Oh, hello. This is Carla. Або speaking. Тут підійде speaking. Це означає yes, it's me. Yes, speaking. Це означає yes, it's me. Далі, четверте. Hello. This is Angela Brandt. Привіт, це Анджела. Oh, hello. How are you? Who's calling? Oh, привіт, як справи? Хто телефонує? Хто телефонує, не підійде, тому що той, хто телефонує, вже себе представив, це Анджела. Тому питаємо: oh, як справи? Є. Виконали, очищуємо і переходимо до п'ятої, останньої вправи, яку ви виконаєте самостійно. Complete the conversations. Доповніть бесіди. Так, мені доведеться вам їх зменшити, тому що вони не поміщуються на екрані. Ось так. Згадуємо все, що було у glossary, у двох діалогах, навіть у трьох, майже у трьох, які ми з вами вже розглянули, і заповнюємо ці діалоги. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Наступного разу ми пишемо контрольну роботу. Тому вам слід повторити розділи з 60 по 69. І потім ми почнемо вже заключний розділ у цьому підручнику, який буде мати загальну назву Language – мова. І першим уроком у цьому розділі буде I can use common adjectives. Ми поговоримо з вами про найбільш уживані прикметники. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті, на контрольній роботі. До побачення!